Ранок надії триває, друзі, і дуже раді вам анонсувати наступну тему, тому що завжди дуже, дуже раді ми, коли можемо говорити на духовні теми зі священнослужителями, також з тими людьми, які також можуть поділитися таким духовним натхненням. В Біблії ми, як християни, читаємо, що кожна віруюча людина має отримати дар. Чи талант від Бога, чи це одне і те ж дар і талант, як їх розрізнити, для чого вони даються людині, як правильно ними користуватися сьогодні? Говоримо сьогодні з Едуардом Єременком. Привіт, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, Дякуємо що ти сьогодні з нами, тому що от, власне, коли я анонсувала, я сказала, що це таланти, і Бог дає нам безліч талантів. А Каріна мені каже: слухай, Даш, от зараз цікаво дізнатися, чи дар і талант одне й те саме. Скажи мені, будь ласка, це тотожні речі. Чи можна вважати, що дари Божі і таланти це одне і те саме, в принципі, для людини. От, можливо, твоя власна думка. Дар і таланти це не одне і те ж саме. Чому? Тому що таланти це природні здібності, дані людині, закладені в, якби, в природі людини. Uh -huh. І ці таланти людина може використовувати. Точніше, як вони з'являються? Наприклад, якщо у мене мама там, музикант або швея, або не знаю, батько-футболіст, Потенційно можливо, що в мене є такий саме е, талант е, mm -hmm. щось там робити. Е, дар е, якби відрізняється від таланта тим, що от Біблія каже, що дари даються людині від Духа Святого mm -hmm. на конкретну ціль. Тобто талант дається, щоб просто людина розвивалася, а дар людині дається від Духа Святого. Біблія каже, що він дається для збудування церкви Божої. Тобто дар — це духовний дар людині дається для того, щоб вона могла збудовувати церкву, це згідно того, як Павло каже, і підтримувати свою духовність і духовність людей. Слухай, ну таке питання одразу чи всі мають дари від Духа Святого, угу. тому що, от є така думка, що люди кажуть, ну мені, мені Бог не дав ніякого дару, то я. Ну там я тоді ніяк не буду служити, наприклад. Uh -huh, uh -huh. Чи є такий також момент, якщо е, говорити про таланти, то не усі обдаровані насправді. Тобто, не у всіх є талант, чому то, але але у кожного є У мене є... немає наприклад таланту е, дуже гарно писати картини. Ну да, е, але у кожного є закладений певний потенціал. Тобто, може таки бути, що у мене є якийсь певний талант, але я його. Не розвинув. От, наприклад, я вчився в музичній школі. Не, не те, що ненавидів, мені дуже це було складно, але в мене були реальні здібності. І ось на 6 класі, коли ми з батьками переїхали в інше місто, я піднатужив на батьків і сказав, що я не буду далі вчитися. Тобто я закопав свій реальний талант, хоча міг би розвинути його. А натомість дари ж даються Духом Святим у певний момент, коли, до прикладу, людина. Біблія каже, що коли заключує, заключує з Богом заповіт, і ось пам'ятаєте, коли Ісуса Іван Хреститель хрестить, uh -huh. то він бачить, ніби голуб сходить на нього. Uh -huh. Тобто це символ Духа Святого, який сходить на людину, коли вона входить в заповіт з Богом. І коли людина в заповіті з Богом, то Дух Святий дає такій людині дар для того, щоб вона могла служити церкві і Богові і людям. Тобто, якщо ви хрещені Духом Святим, я скажу так, теологічною мовою. То Бог і Дух Святий дає вам талант обов'язково, в будь-якому разі. Тобто покликання на служіння завжди несе за собою дарування певного дару, дару від Духа Святого. А скажи, будь ласка, Едуарде, чи можливо ти знаєш такі історії з Біблії, чи можливо навіть зі світу, що от в один прекрасний момент в людини не було освіти, наприклад, музичної, чи освіти там проповідувати теологічної? І от Бог дійсно дав такий дар. І в людини проявився талант, і вона почала, як то кажуть, незвідки шикарно співати, або можливо, такий мала от хист чіпляти людські серця, так проповідувати, розповідати про Бога. Можливо, є в Біблії, можливо, у світі такі історії. Звичайно, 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 в Біблії є такі приклади, але перед тим хочу зачитати з Ефесян чотиродинадцять. А які саме дари взагалі є, тому що ми зараз можемо заплутатися, наприклад, так, дар, так, дар програміста? Так. Біблія не говорить звичайно таке. Так ось, що, що говорить Біблія? Ефесіан 4,11. Він сам, тобто Дух Святий, дарував одним бути апостолами, другим пророками, третім проповідниками доброї звістки, четвертим пастирями і учителями, і зробив він так, щоб підготувати людей Божих до служіння і підсилення тіла Христового. Тобто, Дає, ще раз хочу наголосити, що дар, дар від Духа Святого дається для того, щоб підготувати людей Божих до служіння і підсилення тіла Христового. Тобто, якщо дається дар людині, і він іде на користь духовності іншої, і на збудування церкви Божої, що таке збудування, це по суті ефективність проповіді Євангелія. Тобто, якщо ви кажете, от хтось там почав співати, і це реально на славу Божу і збудування церкви Божої, може таке статися. В Біблії є багато прикладів, коли... Коли, наприклад, у книзі дії святих апостолів говориться про те, що коли апостоли вже після смерті Христової Вознесіння, його, почали проповідувати згідно того, як сказав Ісус, вони почали проповідувати іншими мовами для того, щоб інші зрозуміли. Тут ремарочка. інші мови тут говориться конкретно іншими мовами, а не просто якась незрозуміла мова. Тобто, дається дар Духа Святого. Для конкретної цілі. Тобто, якщо немає цілі, не може бути і тоді дар Святого Духа. І ще, от я е, виписав ще, які є дари у е, Святому писанні: віра, дар стілення, дар пророцтва, дар проповіді, учительський дар, дар управління, дар примирення, дар, дар співчуття, дар милосердя та самовіданого служіння ближнім з метою підтримати і підбадьорти. Їх насправді набагато більше є, але е, як мінімум можна подивитися з Біблії, які дари є. Я можу, можу взяти Біблію uh -huh. і зрозуміти, який в мене дар є. Я нещодавно е, проходила е, такий тест на дари. Е, О, цікаво. Е, так, Мені подруга скинула, і я зрозуміла, які у мене, наприклад, три найяскравіші а, ну, дари поділися, поділися ж ну, цікаво. Перший у мене за е, тим всім опитуванням виявилося, що це дар гостинність. Е, дру, ну, є ж такий. Да, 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 ваша, є, звичайно. Другий це дар управління. А третій це Віра, і я так здивувалася. Ніколи ну ми робимо багато чого, але не усвідомлюю, чому воно в нас іде е, від щирого серця да, і дуже природньо, легко. І от я зрозуміла, що от. Напевно, і це теж дар від Бога. Дарих. Треба залишити ось цей такий тест, якщо ти знайдеш, в на в нашому інстаграмі на mm -hmm. опитування, щоб люди дійсно познайомилися краще з собою, mm -hmm. і взагалі після нашої з вами розмови зрозуміли, які є дари. Мені дуже цікаво, що е, дар віри це теж дар. Тобто віра не набувається просто від того, що ми читаємо. Треба, щоб Святий Дух так подарував е... обов'язково. Да, і дар віри також дається. Теж хочу зробити ремарку. Я теж проходив цей тест і раджу усім своїм членам церкви, де є па. Її... Пастором проходити, і ми проходили. Я теж прийшов. Цікавий момент я зрозумів, що бувають пастори. Без дара пасторства, uh -huh. тобто це такі бувають нюанси. Чому? Тому що іноді Дух Святий закликає до служіння і дає інші дари. Наприклад, є там чудові пастори, там Правління. з іншими різними дарами, управління і так далі. І ось я пройшов цей тест, і я зрозумів, що у мене є значить, два найважливіших дари: це дар вчительства. Uh -huh. Дар вчительства це коли можна викладати, викладати донести істину і дар розпізнавати дари інших людей. Я таке в собі зрозумів. До речі, Каріна сказала про дар віри. От, е, це те, про що я одразу побачив, що це є я рекомендую кожному пройти цей тест? Він дуже важливий зрозуміти, який у мене є дар і як я можу послужити угу. Богові? Е, до ре... ну, якраз ми хотіли говорити про те, як там розпізнати свій дар. Е, чи достатньо <клізд> тільки такого тесту, чи все-таки чи можна просити Бога про якийсь дар, який е, людина хоче? І взагалі, що потім з цим даром робити? Е, е, як визначити свій дар? Значить, давайте конкретно. Добре. Значить, перше потрібно е, на підставі внутрішнього переконання, е, скажімо так, проаналізувати, що мені подобається робити, що мене виходить робити. Давайте так по талантам, як угу. мінімум, ось в мене є. Хист або талант до цього, там до музики, я uh -huh. знаю, Каріна, музикант професійний. От якщо, наприклад, у мене є талант до цього, то другий момент, чи можу я цим талантом служити Богові? Тому uh -huh. що, наприклад, якщо я ну не знаю, там десь в барах співаю, наприклад, в мене є талант, але я його використовую для своєї слави, там uh -huh. не знаю, бари там інше, місця, то це такий момент. Якщо я свій дар використовую на, для користі Бога на для служіння Богові, це може бути друге. У молитві потрібно попросити Бога, щоб Бог відкрив мені це. І Бог різними способами підказує і показує, який дар у мене є. Третій момент запитати у тих. У, якби, у духовних лідерів, яких ви знаєте, запитайте, от як ти думаєш, який в мене дар є. Я вам скажу 100%, що у церкві, а там або в якомусь колективі віруючих вам обов'язково підкажуть, тому що це якби і так видно. Uh -huh. Кріна каже: я, я пройшла тест віри, там дар в мене є. Ну, якби, це і так зрозуміло, всі і так бачать. А я можу того не знати. Тому підійдіть до духовної людини, до пастора, можливо, до, ну, до якоїсь людини, яка досвідчена присвітер. Запитайте, і він він вам підкаже. Ну і коли я вже зрозумів, який в мене дар є. Обов'язково використовуйте його. От, наприклад, якщо в мене є дар вчительства, то швидше за все людині з даром вчительства вам треба буде викладати біблійні уроки. Тобто будьте готові до цього. Тобто, це не може таки бути, що Боже, от я, я дуже хочу співати, от я хочу мати такий дар. Написано в Біблії, що як як Дух Святий хоче, так і дає. Він може не дати вам цього дару. Тому будьте готові в будь-якому разі бути відкритими до того, що Дух Святий скаже, і якщо я готовий служити. Тоді Дух Святий буде використовувати мене по максимуму, по повному. Класно. Як а мені, знаємо. власне, цікаве запитання, що дуже часто людина, яка вже, можливо, зрозуміла, який в неї є дар, зустрічається з критикою серед людей. Якщо в неї, наприклад, там дар вчительства чи пасторський дар, і чи варто сприймати цю критику, чути поради інших, чи якщо вже Дух Святий дав мені таку пораду, я все сам знаю, як робити. От як думаєте? Насправді, якщо ми говоримо про духовні дари, потрібно бути дуже акуратним і чутливим, тому що це все, все, все навколо теми про Духа Святого його вплив. Якщо ми читаємо Біблію, то Біблія каже так, що Дух Святий, знаєте, як він говорить? Лагідно тихо. він по-різному говорить. Він може спочатку лагідно говорити, він може потім сильно говорити, він може відкриватись через обставини, через розмови інших людей, через батьків, друзів. Тому якщо я зранку помолився. Молитвою, Боже, сьогодні я хочу прожити з користю для тебе, для твоєї церкви. І якщо я протягом дня відкритий до впливу Духа Святого, то повірте, навіть якщо буде критика, і я ну, якби, налаштований на цей, свій слух, налаштував на, на цей голос, повірте, у вас не буде питань, чи слухати критику, не слухати критику. Тому е, тут, скажу так, е, потрібно покорятися Духові Святому, перш за все, тобто uh -huh. слухати його голос. Якщо ми читаємо Слово Боже, і воно докоряє мене. Слухати цього навіть так само, і в такому випадку ми будемо імунізовані від критики будь-якої, яка може бути в мій адрес, тому що в служінні дуже боляче слухати критику. Реально, тому що людина, ви знаєте, от я пастор церкви, і я якби маю громаду, яка служить певним чином. Як мені заохотити їх, якщо вони не хочуть? Ну або я, я ж їм не плачу гроші. Тобто, це завжди на добровільних засновах. І коли людина служить, а її ще критикують. То це дуже болісно. Тому треба бути акуратним. Тим, хто планує критикувати, я закликаю. Будьте обережні в цьому. Uh -huh. Самі покоряйтесь Духові Святому. І коли ми ви знаєте один одному, а якби кожний покоряється Духові Святому, в такому випадку критика не страшна. Тому треба бути акуратним, слухатись так само інших людей, але вперше за все слухатись Бога. Але дякую за цю пораду, яку ти сказав. Що якщо ти помолився зранку, і дух святий тобі відкриває, то це вже явно, що Дух тобі святий так. відкриває, і це точно вже для тебе прислухатись. І, якщо ви, ти Мені здається, протягом, що да. це важливо зараз почути кожному християнину. Хто от задумується mm -hmm. на це питання ще стосовно розвитку наших mm -hmm. дарів. Як це правильно робити? Ми знаємо притчу про таланти, це теж може трохи сюди стосуватися чи ні? Uh -huh. Як розвивати свій дар? Ну знову ж таки, якщо ви отримали дар Духа Святого, от будь-які з тих, які ми прочитали, uh -huh. зачитайте до речі, ви можете відкрити книгу 1 Корінтян з 12, 13, 14 розділу, там проговориться про дари. І якщо ви вже знаєте, який у вас дар є, обов'язково використовуйте його на користь для Бога і для церкви. Uh -huh. Якщо ви зустрічаєтесь з критикою, будьте акуратні, але в будь-якому разі не закопуйте свій талант. Оцей талант, який описаний в Біблії, це насправді є різні інтерпретації. Там можна алегорично це тлумачити, можна якби конкретно по дарам. Угу. Але в будь-якому разі, якщо Дух Святий доручив вам це, тут хочу сказати дуже важливий момент: Дух Святий не просто так дає дари. Чому тому, що це насправді співпраця з небом по спасінню людини? Це дуже важлива справа. Тобто, уявіть, що Бог насправді жодній істоті, навіть ангелам, не доручив цієї роботи. Ви уявіть, що тільки людині Бог дає оце право спасати інших людей для вічності. І коли Дух Святий дає оцей дар, треба від, з максимальною відповідальністю до цього ставитися, угу. з повагою. І якщо вже все ж таки Дух Святий дав, дав цей дар, обов'язково спасати інших людей. Будь-яким способом, якщо у вас є талант, служіть Богові, співайте, проповідуйте, є у вас е, дар вчительства, ідіть, навчайте людей, тому що дар вчительства це коли я вмію складну істину упакувати у простий принцип uh -huh. і, і людині пояснити. І я вам скажу так, що завдяки вашому служінню, вашому дару, ви можете хоча б одну, а може, і більше, людей спасти для вічності. Коли ви у вас є таке тверде переконання, що ви. Разом з Богом працюєте над спасінням людей, повірте мені, ваш дар буде квітнути, пахнути, він буде розвиватися, і ви отримаєте реальну насолоду від спасіння людей. Це дуже важливо. Угу. Клас, Едуардо, ми дуже вдячні за те, що ти наголосив на багатьох речах, на те, що ти от підказав людям, як знайти свій дар. Мені здається, що наші глядачі от зараз на подумати залишать цю тему, можливо, ввечері з своїми рідними, близькими ще її проговорять, тому що це важливо знати. Це і для нашого служіння важливо, і головне, для що ми для вічності можемо. Друзі, нагадуємо, що з нами сьогодні священнослужитель Едуард Єременко. Він нам говорив сьогодні на застави. <на в нас подумати, як роз, е, зрозуміти свій духовний дар. Говорили ми сьогодні про дари і таланти від Духа Святого. Будьте з нами, залишайтеся, а зараз реклама.